Вітаю! Вирішила насмажити сирників, а в комірці борошна немає, ну хіба одна ложка, ну я їх посмажила. Творожні всередині хрустка скоринка. І вийшли вони не тверді буцики, а м'ягесенькі сирнички. Викрутилася таки я неуважна господиня, тепер сирники готую тільки так. До творогу в мене 500 грамів, додаю одне яйце, 1 столову ложку борошна, добре все перемішую. Додаю ще 1 столову ложку крохмалю, ванільний цукор, 3 столових ложки цукру, дрібку солі. І збираю все ось так руками до купи. Вологими руками формую круглі сирнички. Такі роблю невеличкі заготовки. І так як борошна в мене немає, я їх обвалюю у манці з обох сторін. Смажу на олії, утворюється така золотава скоринка, нічого не розсипається. Як смакую, відчувається творог, а не тісто. Ще я їх тушкую, складаю шарами у форму, пересипаю родзинками і заливаю сметаною. Родзинки тушкуються і під паром стають такі соковиті, налиті. Мені більш так подобається. І всередину можна покласти родзинки в тісто. Це вже як вам до вподоби. Тушкую 2-3 хвилини під кришкою на середньому вогні. Ось такий мій досвід смаження сирників. Просто захотілося поділитися з вами. Буває таке, що чогось немає, але родина задоволена результатом, бо з'їдають їх вмить. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових зустрічей!